Вітаю вас на каналі. Хотів би всім підписникам подякувати за підписку, за коментарі. Вдячний, що підписалися. Хотів би з вами сьогодні поговорити таку на тему, як гумат калія, його використання. Хотів би поділитися з вами своїм досвідом використання цього добрива. От і хотів би розкрити, як на мене, такі нюанси, в чому різниця між дешевим гуматом і дорогим. Ось у мене зараз на столі я виставив гумати, які я використовую. Їх є багато в продажу різних, але от зараз саме на столі ті гумати, які я використовую на винограднику. От представлений саме дешевий гумат, яким я користувався, ну, років 4, мабуть, точно ним користувався. Це було дуже досить давно. Останніх два сезони я користуюся оцим гуматом, і додатково я ще використовую в цьому сезоні, у 2024 році, найдорожчий гумат німецького виробництва. От такий гумат. Перше, що б я хотів пояснити, може, хтось не знає, що для чого вони використовуються, гумати, і для чого вони нам потрібні на винограднику. Як на мене, вони сприяють кращому розвитку кореневої системи і на розвиток взагалі рослини. Я використовую в основному його під корінь, можу використовувати один якийсь два рази по листю. Як на мене, найкраще він показує себе під корінь. Під корінь я використовую, хто слідкував, на цьому сезоні я показував, я використовую разом його з нітроамофоскою. Це таке. Десь покращує воно розвиток нашої кореневої, відповідно, наша рослина краще розвивається. Урожайність збільшується також винограда десь на 10, там, десь до 15-20% збільшується, покращується урожайність нашого винограда. Тепер би хотів вам показати, в чому різниця між дешевим гуматом. Да, зрозуміло, що ціна такого гумата приваблює до себе увагу, і ми не розуміємо, що ми не отримуємо того, що нам потрібно. От я вам просто не покажу різницю. От дивіться, ми його зараз висипемо. Отак. Я це для того показую, щоб ніхто не думав, що я там десь щось насипав, якоїсь землі. Покажу вам просто різницю. І ви, хто захоче, в цьому сезоні використає, який йому сподобається гумат, і побачить різницю. А різниця досить суттєва між дешевим гуматом і більш дорожчим. Я не рекламую дорогий гумат, просто хочу вам на власному досвіді пояснити, чому краще використовувати більш дорожчий гумат. По-перше, у вас буде результат. На моєму винограднику, я думаю, що ви побачили, що результати є.
по ягоді, по урожайності. Це не тільки завдяки гумату, але одна із складових мого урожаю — це є використання гумата в поєднанні з нітроамофоскою. Зараз хвилинку. Я чому хочу вам показати, як виглядає це середній по ціновій категорії гумат. Я зупинив свій вибір на ньому. Ціна його десь можна купити в районі від 300 до 450 гривень. Ну, як на мене, він повністю виправдовує свої кошти, якість. І ось найдорожчий цінова категорія цього гумата, ну, де можна від 950 гривень десь до 1200 гривень в інтернеті продається такий гумат. От зараз я його висиплю, і ми подивимося перше його структуру. Це для того, щоб було розуміння. От, будь ласка, приблизь камеру. От дивіться, це найдешевший гумат. Він видно, що ось така структура у нього така близька до землі. Ось уже середня категорія гумата. Ми бачимо такі невеликі гранули чорного кольору. Ну, вони ось дуже схожий і найдорожчий гумат. Бачите, теж такі гранули чорного кольору. Гумат робиться, хто не знає, там витяжка або іде з торфу, або з вугілля, навіть з бурого роблять витяжку виробники, ну, різними способами, і відповідно якість гумата теж різна. От я вам показав структуру іменно самого гумату. Розчинність також дуже велика різниця між дешевим гуматом і цими гуматами. Найгірше розчиняється дешевий гумат. Чому це важливо? Ну, при оприскуванні по листю забивається оприскувач, і тоді дуже важко ним користуватися. Ось такі гумати, вони гарно розчиняються, як і цей, і цей. Дуже гарно розчиняються і використовуються по оприскуванню по листю. Ще різниця, як на мене, хто ще не знає, в чому різниця, це у гумат у нас входить гумінові кислоти і фольвові кислоти. От іще одна різниця між дешевим і дорожчим гуматом — це концентрація цих речовин у нашому добриві. От дивіться, зараз я вам покажу. Ось дивіться, у нас в середньому гуматі по якості йде 72% гумінових кислот і фульвових кислот 15%. У більш дорогому гуматі, те, що я ось вам це, ми зараз я вам покажу, тут уже йде гумінових кислот, ось дивіться, гумінові фульвові кислоти вже 83%, вже ви бачите різницю, тут 72, тут 83. Оце основна різниця по складовій гуматів. У дешевому я навіть не знаю, скільки тут не написав виробник, скільки йде фольвових і гумінових кислот на упаковці. Ну, я думаю, що тут не більше 30-40%. Отакого гумату, наприклад, я використовував під корінь десь по чайній, по столовій ложці. Такого гумату достатньо чайної ложки під один дорослий кущ винограду. Ось це вам уже різниця в тому, що кількість до гумата, який використовується на винограднику, і відповідно складова частина гумату, де більше гумінових у нас іде солей, там краще відбувається саме ріст винограду самого. І відповідно, чому я в поєднанні роблю його із нітроамофоскою, гумат ще впливає як на кращому засвоєння поживних речовин, які ми вносимо під корінь, ну, будь-які рослині. Наприклад, це я на прикладі винограду, я пробував його використовувати для овочів різних, для огірків, помідорів, для перця. Там теж це видно, що різниця є в використанні більш дешевшого і дорожчого гумату. Скільки я разів вношу я гумат під час сезону нашої вегетації? Один раз я використовую гумат під корінь разом з нітроамофоскою, це десь 10-15 червня. По листю я використовую десь його в середині червня і десь уже ближче до липня місяця. Гумат ще як йде як антистресовий частково препарат, він допомагає перенести такі досить високі температури. От сьогодні в цьому році, в 2024 році було таке аномально жарке літо, і воно допомогло частково винограду перейти цей жаркий період, краще перенести його. Він десь полегшує перенесення цих сильних аномальних температур, жарких, і рослина краще себе почуває. Ще хотілося б зауважити насчет, не обов'язково, щоб саме був такий виробник гумату чи такий виробник гумату. Я хотів би, щоб ви просто зрозуміли, звертайте увагу на концентрацію, яка зазначена виробником на упаковці, і це буде для вас саме основний показник, чи варто придбати такий гумат, чи не варто. Я ж кажу, для себе я зупинився на середньому гуматі, тому що його цінник мене більш влаштовує і кількість використання за сезон. Хто може дозволити собі більш дорожчий, будь ласка, застосовуйте. Кому корисна була інформація, цікава, підтримайте канал вподобайкою, коментарем. До зустрічі.